Відеоогляд сідушки Сканія з високою спинкою. Є Сканія з низькою спинкою, є з високою, це серед євро других і початок євро третіх моделей. От, поїхали. Характерно тим, що має четверну підкачку спини, тобто накачуються бока і накачуються отут три подушки. Не дві, а три. Регулятор м'якості амортизатора, відкидання спини і ізлом спини, пуск, стоп, регулятор висоти, регулятор угла атаки сидіння, рух підсрачника вперед-зад і рух крісла самого вперед-зад. Нагадую, якщо отака клавіша на скані, це чисто пневмо. Якщо отака клавіша і така, це електрична. Електрична має всередині мозок і всі відповідні датчики. Е, до речі, на цій сканії відкидання спини і ізлом спини пневмо. Ну, ізлом спини дублірується оцією ручкою, оцією. Відкидання спини лише пневмо, тому так від завода вони собі придумали, Сканія. Тому, відкинувши спинку, у вас повинно бути е, накачаний тиск у машині. Нажимаємо донизу. Це відкидання спини уверх і злом спини. Поїхали. Запуск. Єсть. Регулятор висоти поставили новий, оригінальний, тому висоту отрабатує чотенько, так, як їй треба. Є регулятор угла атаки сидіння. Єсть. Регулятор жорсткості амортизатора. Уверх м'якше, наоборот, вверх жорстче, вниз додаємо м'якше, м'якше, і вниз найм'якше на водія кілограм сімдесят-вісімдесят, уверх саме жорстке на водія кілограм сто двадцять сто тридцять. Надуви спини. Все, вимикаємо, щоб вийти, зайти з кабіни. Вмикаємо, крісло пішло на свою задану висоту. Це більш уже як, ну, ексклюзивний варіант в скані. Volvo ексклюзивний варіант. Ось, наприклад, це у нас Volvo ми перероблюємо.
Євро друга з такими рычажками. От. Вона є електрична. Сканії зробили таку модель, типу як сидіння підвищеного комфорту, більш ексклюзивне. Я їх бачив за своє життя, ну, може, ремонтував оце четверте крісло із сином. Сином два, і до цього я ще два ремонтував. І бачив ще два рази. От шість разів за все своє життя я бачив такі моделі. І, ну, не часто доводилося можливість їх доробити повністю до кінця, для того, щоб зняти хоч якесь відео, тому що ці моделі вже знайти живих їх нереально. І, до речі, в Сканії характерно такий коротенький підлокотничок. Чисто локоть лягає тут на самий-самий край. Що вони теж такий підлокотник придумали. Накладки цієї немає. До речі, купити де її немає. Так як і половину запчастин доводилося, от механізм відкидання спини доводилося робити самопальний, отой пневмо. І деякі запчастини аналогічні підходять з дафа, з мана або з таких варіантів.